Триває ефір Українського радіо Чернігів. Нашу розмову у студії розпочну з цитати. Вітаю вас, мої любі друзі. Сьогодні у мене велика місія. Я сьогодні їду у шпиталь співати для наших котиків, піднімати їм бойовий дух і відновлювати жагу до життя. Побажайте мені удачі. Таке коротке відео записала напередодні Дня захисників і захисниць України солістка Чернігівського театру пісні «Забава» Світлана Вертебна. От саме про пісенну творчість під час війни, волонтерські концерти і те, як музика та слово підтримують українців, будемо говорити далі з керівницею театру пісні «Забава» Мариною Харчук та солісткою Світланою Вертебною. Ну і перше запитання до вас, пані Світлано. От чому ви тоді записали таке відео, ніби просили підтримки у своїх шанувальників? Такі виступи, вони що, емоційно важкі?
Тоді я записала таке відео, це як заклик. Заклик до дій. Заклик до дій для того, щоб люди розуміли, що нашим хлопцям дуже потрібна підтримка. І, звичайно, такі виступи дуже-дуже, такі заходи дуже-дуже важкі. Для цього потрібно неабияке дуже велике зусилля, щоб прийти і у їх очах, у хлопців, там нема життя, там просто пустота. І потрохи, потрохи, коли ти починаєш співати, вони оце так потрошки, потрошки вони тануть. І вже коли закінчився концерт, то ми вже обнімаємось, я вже бачу, як я повернула їх хоча б на ту годинку, коли тривав концерт, я повернула їх до життя. І це такі моя місія, чого назвала місія, бо це заклик для того, щоб люди пам'ятали, завдяки кому ми живемо, і що їм потрібна наша підтримка.
І пісенна творчість може також цьому сприяти, може бути під такою підтримкою.
Так, так, так.
Пані Марино, а от скажіть, будь ласка, от як з початку широкомасштабного вторгнення росіян в Україну ще у 2022 році змінилося життя вашого колективу? От чи змінився репертуар? Хто от ініціює такі волонтерські концерти, про які от пані Світлана згадувала? От взагалі, яким став колектив зараз?
Звісно, колектив дуже змінився, бо багато людей у нас були маленькі діти, молодь, і багато дуже поїхало в інші країни. Вони зараз біженці і живуть майже по усьому світу, наскільки я знаю.
До нас долучилися нові артисти, нові родини, які підтримали нашу творчість. Нещодавно у нас з'явилася нарешті довгоочікувана група дорослих. Ми її умовно називаємо 30+, але там можуть бути люди будь-якого віку. Там ми не зважаємо на вміння співати, навіть на наявність слуху музичного. Ми це все самі розвиваємо. Дуже багато у нас різних вправ, дуже цікаві форми роботи. І от нарешті до нас почали долучатися жінки, найстаршій нашій жінці 58 років. Ми усі різні, але у нас усіх одна мета. По-перше, ми хочемо, щоб учасники нашого колективу відчували себе гармонійно, могли десь, такий мати осередок спілкування безпечний і ділитися своїм внутрішнім світом з оточуючими. Тому ми наповнюємо наші концерти максимально тим, що у нас всередині. І це, звісно, відбувається на репертуарі. Він не може бути таким, як був до 22-го року. Ми завжди співали патріотику, я завжди робила переклади довільні з інших мов на українську мову. Але зараз у нас більше з'явилося новітніх патріотичних пісень. Це навіть не патріотика, а якесь новітнє явище. Ми співпрацюємо з новими авторами. Це київський автор і співак Олексій Сагаловський. От саме у нього дуже незвична така, дуже свіжа музика, яка мотивує, підтримує людей і в Україні, і в Чернігові нашому, зокрема. Є наші чернігівські композитори, такі як Качановський. Він написав чудові пісні про Чернігів, які ми виконуємо. Одну у нас якраз Світлана виконує, а одну ми зараз новеньку готуємо колективом. І наші пісні, вони взагалом направлені на те, щоб людина, коли приходила з концерту, вона відчувала піднесення, мотивацію, щоб їй хотілося жити. Бо наші концерти дуже багато відбуваються для таких верств населення, як родини загиблих, родини, чоловіки, які брати, сестри на фронті, доньки, сини. Їм дуже важко, і ми допомагаємо їм це переносити. Ми їх наповнюємо, нагадуємо про життя, нагадуємо, що все це не даремно, не марно, і ми відчуваємо їх біль, і ми разом з ними на одній хвилі. Це дуже важливо розуміти таким людям.
Я так розумію, що от ви вже говорили, левову частку пісень ви пишете самі зараз. А чи є такі якісь старі, популярні раніше пісні, які ви виконуєте?
Звісно, є. У нас, до речі, молодь зараз набагато більше хоче співати саме українських жартівливих пісень, дуже відомих. Якщо раніше я мала пояснювати, чому ми співаємо «Ой у лузі червона калина», то зараз це нікому <laughs> не потрібно пояснювати. І мені все більше саме молодь просить, а чому ми так мало співаємо народних пісень саме? І ми зараз вводимо в наш репертуар ті пісні, які доречні зараз. Ну, бо я вважаю, що не все зараз можна співати. Як глибоку драму не можна, так і щось занадто легковажне.
Тобто треба якийсь баланс, щоб, як пані Світлана говорила, в очах загорілася жага до життя.
Звісно. Звісно, це більше про красу нашої України, про любов до неї.
Угу. А до речі, от пані Світлано, на цих концертах, де ви виступаєте, що хочуть чути ті люди, які приходять на ці концерти? Пісні про наше сьогодення, чи, як я вже згадував, популярні раніше, патріотичні, ліричні, які смаки у нинішніх людей-глядачів?
Вони хочуть чути веселі, такі легенькі, щоб людина злітала і ні про що не думала. Це таки дуже подобається нашим глядачам «При долині кущ калини», «Ой у вишневому садку». Вони постійно замовляють ці пісні на концерти.
Так, як пані Марина говорила, щоби народне, але не сумне.
Так, так. Так, щоб душу гріло.
Такі реалії життя, хочеться якоїсь віддушини.
Щоб воно душу гріло, звісно.
Так, щоб душу гріло.
Угу.
Щоб люди відчували полегшення.
Дивіться, ну війна ж це трагедія, це втрати людських життів і дорогих нам людей. От, пані Світлано, якщо ви дозволите, я хотів запитати вас про вашого сина, який, я пам'ятаю, у 2022 році, коли ми з вами записували інтерв'ю, він волонтерив тоді, а потім за власним бажанням пішов боронити Україну, а нині пропав безвісти. От ви написали на своїй сторінці у Фейсбуці такі слова: «7 місяців тиші. Не чую твого голосочку, чекаю тебе, синочку, з ніжністю, вірою і любов'ю, що росте щодня».
Так.
Це впливає якось от на ваше відчуття пісні, яку ви хочете створити, яку хочете запропонувати людям, щоб вони її послухали?
Так, мені пісня допомагає пережити цю біль, і я показую своїм прикладом, що незважаючи ні на що, як би не було важко, треба, поки серце б'ється, треба працювати, треба співати, треба підтримувати друг друга. Коли я співаю пісні, хочеться, щоб всі люди об'єднувались.
Хочеться дійсно цього об'єднання і не тільки бачити в людях, які поряд з тобою, а взагалом в місті, в країні.
Дякую.
Люди, які на концерті, вони відчувають от те, що, ну, от на вашу думку, те, що ви хочете донести їм, думку якусь, своє відчуття.
Так, звичайно. Вони кожну пісню проживають з артистом. Так як я артист, то я не маю права плакати на сцені. Мені хочеться, я показую своїм прикладом, що незважаючи на те, що в мене душа болить, я виходжу до людей і я співаю, бо я артист. І я хочу, щоб люди після моїх пісень вони надихалися і у них прокидалася жага до життя.
От ви ж не тільки виступаєте зі своїми концертами, ну, не тільки готуєте свої концертні програми, а виступаєте з іншими колегами. Як от з ними співпрацюєте, як погоджуєте чи визначаєте, які пісні треба співати, про що говорити, до яких дат?
Ну, у нас зараз осередками культури стали бібліотеки насправді. Майже усі бібліотеки нашого міста, вони проводять дуже багато цікавих заходів, не лише пісенних. Все, що вони можуть, вони роблять для міста. Про це мало хто знає. Тому у нас найбільша кількість концертів саме по бібліотекам. Ми ніколи не відмовляємо, коли вони нас запрошують, вони надають тематику і дають нам вже нашому баченню, як ми бачимо цей захід. Вони запрошують волонтерів різних, якісь цікавинки. Є це шоу мильних бульбашок, наш Ігор Хонін, відомий волонтер. І ми усе це робимо разом. І зазвичай там збираються кошти, які потім дуже допомагають нашим хлопцям. Тобто це не просто посиділи, поспівали, там, поплескали в долоні, а це носить такий характер, ти можеш щось зробити. Хотілося б ще згадати і подякувати Центру культури і мистецтва, який прийняв рік назад наш колектив у свій склад.
Цей заклад завдяки директорці зараз дуже розвивається, робиться багато ремонту, багато різних заходів проводиться. Ми це робимо усе в колаборації з іншими колективами цікавими. Тому це ще один в Чернігові народжується осередок, де глядач має змогу отримувати задоволення.
Ну і пані Марино, бачив повідомлення, що театр пісні оголошує набір творчих, мотивованих, натхненних людей. Ну, це значить, що ви маєте якісь творчі плани на майбутнє, так?
Так, звісно, плани є завжди. Для того, щоб зрозуміти, що таке забава, треба відвідати нас, відчути, що у нас всередині, що ми намагаємося зробити, сказати, чим ми наповнені в першу чергу. Тому ми усіх запрошуємо дійсно приходити, дивитися і знайти себе в першу чергу. Бо дуже багато людей зараз розгублені, вони не розуміють і не знають, що робити в цьому новому світі. Ми допомагаємо повірити знов в себе, розкрити себе, свої можливості. Тому це справді певний осередок для таких людей. Це не просто мотивація чи гарне часопроведення, це щось значно більше справді.
Рухаємося далі, і ви знаєте, ще хотів би торкнутися от такої теми. Час від часу я переглядаю ваші дописи у соціальних мережах і бачу, що крім творчої складової, ви займаєтеся ще й суто волонтерською діяльністю, підтримуєте благодійні акції та збори. Ну і от я розумію, що у вас це не данина моді, як може іноді десь і буває зараз, а це якась внутрішня потреба. От чому ви це робите? З ким співпрацюєте? Чи самі щось ініціюєте?
Ми співпрацюємо з французькою організацією Le Bonheur Ukraine, це наші партнери. Ми регулярно їздимо з концертами, які прославляють нашу країну, які знайомлять французів з культурою України. Ми зараз готуємо новий концерт різдвяний, який ми повеземо ось через місяць. Ця асоціація, вона допомагає нам регулярно гуманітарною допомогою. Вони кожен місяць-два вже на протязі четвертого року доставляють гуманітарну допомогу. Навіть наша ОДА нагородила нашого партнера спеціальною нагородою за поміч нашому регіону, бо наші партнери, вони допомагають не тільки Чернігову, але й селам, з селами співпрацюють. Також оці Поїздки у Францію, вони є великою реабілітацією для нашої молоді. Це в першу чергу, тому що ми, наприклад, цього року ми беремо з собою увесь склад, навіть тих дітей, ту молодь, які до нас приєдналися от нещодавно, там місяць, два. Бо це великий шанс поїхати і не чути цих тривог, відпочити, просто поспати спокійно.
Ну, а пані Світлана, її волонтерство ще почалося під час облоги Чернігова у 22-му році, так?
Так. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я приїхала в магазин, я не знала, що робити, і я почала працювати, бо люди потребували підтримки. Я добувала їжу, де могла, і потім кому роздавала, кому продавала. Я ні єдиного дня не сиділа в підвалі. Я постійно працювала, я десь постійно їздила, коли підірвали міст наш, ми на собі тягали через пішохідний міст продукти, щоб у наших людей було все, щоб максимально їх підтримати. І я тоді зрозуміла, що я не маю права зупинитися. Мені не потрібно, як то кажуть, піару. Я фото роблю тільки для того, щоб зафіксувати ці всі події. Мені не потрібно, щоб мене хвалили, що я така молодець. Я це роблю від себе. Це мій обов'язок перед батьківщиною, перед людьми допомагати слабшому. Так мені хочеться. І я можу це зробити. Якби я не могла, це вже було інше. Я можу це зробити. Бо є люди, яким набагато важче, ніж мені. Тому
Тому цим і займаєтеся, так?
я цим і займаюся.
Хочу ще додати, що наші поїздки за кордон, вони бувають не лише у Францію, вони несуть ще і просвітницьку діяльність. Бо коли ми за кордоном, ми розказуємо, що тут насправді відбувається. Це у нас в голові не вкладається, коли ми показуємо реальні світлини нашого міста зруйнованого. От це готель «Україна», це там головпочтам, це ще щось. Вони дивляться, охають, охай. А коли я показую свою квартиру, де просто пробите вікно, вони: Боже, це у тебе, це правда, як таке може бути? Тобто вони втомилися від цих новин, які у них постійно показують по телебаченню про Україну. Вони втомилися дивитися на нашу країну вже розореною, розбитою. Але коли ти везеш живу історію, ти про це розповідаєш, вони тобі вірять і вони знають, що це дійсно є так. Минулого року, минулої поїздки, ми возили з собою виставку світлин і розповідей наших артистів молодих, як вони проходили блокаду. Тобто ви уявляєте стан тих французів, коли Вони приходять у холі, ця виставка, вони дивляться на цих дітей, які закутані, бо було холодно, які варять їжу зі своїми батьками біля дому, бо немає газу. І тут вони в гарних костюмах виступають, співають про нашу гарну Україну.
Ці ж діти.
І це був неймовірний просто ефект. Нас усі пізнають на вулицях, питають завжди, як у вас, що там, розкажіть, з перших вуст, ловлять за руку. А саме ви розкажіть, як це у вас. Бо ми на телебаченні ми не таке вже бачимо. Ми хочемо чути це від живих людей. Тому це дуже важливі візити і подяка велика нашим партнерам, що вони це розуміють і влаштовують такі заходи.
Ну, ще таке хотів запитати, от зараз така ситуація, що багато обстрілів, побільшало їх, шахеди постійно літають, і багато людей, ну, можливо, чи зневірилися, чи, можливо, в когось якась паніка є. Що би сказали таким людям?
Я знаю, що я б сказала усім. Найперший і найлегший шлях до темряви – це сумніви. Тому не треба сумніватися ніколи в нашій перемозі, в тому, до чого ми йдемо, те, що всередині нас, те, що ми хочемо дарувати один одному світу. Ніколи не сумніватися.
А я б хотіла додати, що потрібно допомагати друг дружку. Інакше, якщо ми не об'єднаємось, ми ніколи не переможемо.
Ну, і от уже, мабуть, підбиваючи підсумки нашої розмови, як ви вважаєте, музика і пісня, вони допомагають у часи війни? Вони можуть бути символом стійкості і єднання?
Звісно, бо пісня завжди, яку подію не візьми, завжди попереду і як символ є пісня.
Безумовно.
Пригадайте будь-який час, завжди є гімн цього часу. Тому пісня, вона, безумовно, повинна бути зараз, і не обов'язково така патріотична. Співати може та людина, у якої душа це вміє робити. Тому пісня повинна бути в нашому житті обов'язково.
Ну що ж, війна – це не лише руйнування та втрати, а й час, коли люди гуртуються, коли мистецтво теж допомагає. А музика та пісні підтримують моральний і бойовий дух, стають інструментом нашої інформаційної, можна сказати, боротьби. Про це ми говорили сьогодні з керівницею театру пісні «Забава» Мариною Харчук та солісткою цього творчого колективу Світланою Вертебною. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.
Дякуємо за запрошення.
Дякую.